До війни я навчався в Каразінському університеті на геолого-географічному факультеті і після чого працював у приватній компанії, яка займалася калібровкою та продажею геодезичних пристроїв. Маю військову освіту, факультет підготовки офіцерів запасу Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Коли по Павловому полю почали прилітати перші ракети, це розбудило, скажімо так. Я прекрасно розумів, що Харків буде під ударом, тому що географічно дуже близько розташований до кордону. Рішення було максимально легким. Моя мати мене особисто дуже підтримала в цьому. Ось і вже ввечері двадцять п'ятого числа мені підказали співробітники ем ве де, де знаходиться. Насправді я шукав будь-який центр. У мене не було на руках документів тоді. У мене була лише картка, лише мій паспорт, ай ді. І з цим самим паспортом я і пішов. Вибору особливо не було. І у сто двадцятий батальйон попав випадково, того що ту кількість е, добровольців, яка тоді прийшла в центр, де знаходився штаб бригади, там, де їх мобілізували, він не міг опрацювати більше осіб. Нам треба було збиратися і колективно йти в місце, де окремо розташовувався пункт сто двадцятого батальйону. Люди були, по-перше, готові, а по-друге, коли вони вперше спробували, вони виконували бойове завдання. Завдання, що були на них покладені, вони виконували, а це головний показник у військовій справі. Перша зустріч із ворогом на відстані сорока метрів, на відстані прямого пострілу з пістолету. І таких контактних боїв підрозділ до Курдюмівки не мав. Тобто в двадцятих числах листопада, коли ми туди заїжджали, ми займали позицію вздовж каналу на П-, в місці, де канал переривається, уходить в труби через Курдюмівську балку і йде далі трубами до Зарянівки. Північну частину цієї ділянки займала саме наша рота і наш взвод, і з нашим командиром Калиною ми заходили найперші, заходили в ніч і заривалися в ніч там під маленьким-маленьким дощиком. В перший же день контакту із ворогом, це було, здається, на третій день нашого знаходження там вогневий контакт, це вже зі стрілецьким боєм, з використанням гранатометів, була знищена ворожа мотолига М Т Л Б, що заїжджала безпосередньо в... Знищена прикомандирована нами РВПшни, до нас РВПшниками з нашої ж військової частини і хлопцями з двадцять третьої, двадцять третього батальйону президентської бригади Збройних сил України.
От, і не дуже точним вогнем нашої мінометної батареї я займався саме коригуванням мінометної батареї взагалі після нетривалої підготовки. Це була моя основна, основна функція, в принципі, впродовж бойових дій. Я мав використовувати звичайні оптичні засоби спостереження, це очі, бінокль, монокль з спеціальною сіткою. Поки ще без використання дронів, дрони ми пересіли трохи трішечки пізніше, через три тижні після того, через чотири тижні після того, як наша ротація на Курдюмовку почалась. Оце вже нас вивели. Потім ми змінили трошечки нашу діяльність, але вона залишилась дуже-дуже схожою. Ось і от в перший наш контакт на третій день ми випадково влучили в склад Б К ворога. Нам потрібні були дрони, щоб заглядати за посадки, за невеликі будівлі, щоб дивитись хоча б на кілька сотень метрів перед собою. Того, що вздовж каналу, в принципі, видимість з деяких позицій на населені пункти і на позиції ворога у нас була, ну, доволі пристойна, і ми жодного разу не попали під снайперський вогонь. У нас, в принципі, була можливість бачити результат роботи нашої батареї і давати їм відповідні поправки. А дрони для нас це просто було око електронне, яке ми підіймаємо над собою і бачимо, як ми саме працюємо. Потім ми вже перейшли до цієї теми більш серйозно, коли почалась кампанія в районі Кліщіївки, де дрони виконували у нас головну роботу. Тоді ми вже повноцінно працювали в складі окремого розвідувального взводу і займалися безпосередньо і рекогносцировкою місцевості перед заходом нашого підрозділу, і пошуком позиції ворога, пошуком переміщень ворога. Чергували з метою знищення скупчень ворога, з метою придушення його активності на його оборонних позиціях, його штурмових дій. Іноді ми виїжджали, щоб, так як ситуація із радіозв'язком в зоні ведення бойових дій в районі Кліщіївки, вона дуже непроста, іноді доводилося виїжджати на самий-самий-самий саму передову позицію, щоб підіймати дрон хоча б над собою і відлітати, ну, буквально п'ятдесят метрів, коли ще сигнал дозволяв дрону. З ворожого боку нас було ідентифікувати доволі непросто, коли ще якийсь особовий склад наш рухається по позиціям, займає якісь оборонні вогневі позиції, і ми займаємо якусь вогневу позицію, і нас не особливо видно, що у нас там ще роз-, спроби розгледіти той планшет, що за бруствером в доволі глибокій траншеї. Це не дуже просто. Да, і дрони були у нас, ну, скажімо так, особисті, які ми або власним коштом покупали, або нам допомагали волонтери. Решту роботи ми виконували у прямій комунікації з, із розрахунком міномету. Я всі розрахунки знав особисто, ми з ним, з ним були добре були знайомі ще з часів нашого тренування в двадцять п'ятій повітряно-десантній бригаді, де ми були на навчаннях під Кліщіївкою, вже доводилось інколи самостійно е, вносити коригування руками на прицілювальних засобах. Там все насправді дуже просто. Дирекційні кути приціли. З приводу F P V дронів, ними довелося займатися в часи, коли наші пригоди зимою вони змінились на службу в, на кордоні. Так як обстановка на фронті була більш-менш спокійною, ми не відчували великої провини в тому, що залишаємо особовий склад своїх побратимів тут і їдемо на навчання. Навчання у нас було тривале, там не тільки F P V-дрони, ми, в принципі, навчились пілотувати ну, майже всі можливі дрони. Ми тривалий час знаходилися на спеціальній базі. Ти маєш бачити результат своїх дій. Наприклад, коли ми були в Кліщіївці, і ми влучали, і ми були впевнені, і ми бачили, що пі дохнуть, це підіймало бойовий дух дуже сильно. І це, в принципі, дозволяло знаходити в собі сили, виїжджати, приїжджати на наступний день в небезпечну зону і виконувати роботу далі. сто відсотків я був впевнений, що війна не буде швидкою, бо тому що всі, хто були впевнені, що війна буде швидкою, вони знаходилися в Росії майже. Або це були зрадники на нашій території. Вони були переконані, що тими силами, які вони сконцентрували біля наших кордонів, вони зможуть вирішити свої задачі в найкоротший термін. Швидко перемогти ворога, хоч він і явно не друга армія у світі, але буде непросто. Неспівмірні сили, але це не означає, що ми маємо перестати боротися або шукати мирних шляхів іншими засобами. Жодних мирних умов на умовах окупанта. Душею хочеться, щоб вони зазнали, ну, якнайменш того масштабу зла, яке задіяли тут. Коли повертаєшся із зони бойових дій в територію, яка живе спокійним цивільним життям, то, звичайно, це набагато приємніше, ніж потрапити знову в місце, яке повністю сконцентроване на війні, яке знаходиться саме під обстрілами, де люди працюють, не покладаючи рук. Це, знаєте, як згадка, як можливість побути у світі до війни іноді. Іноді так здається. На жаль, або на щастя, люди завжди шукають найлегшого способу життя в найбільш комфортних умовах. А для дітей, що знаходяться тривалий час за кордоном, життя за кордоном, ці півтори роки і майбутні роки, які ще будуть, воно для них є дуже значними. Це буде впливати на їх формування. І це велике питання, що треба зробити, щоб в Україну поверталися назад, або щоб хотіли, щоб діти жили в Україні. Це треба, щоб суспільство відчувало свою єдність. Формування нації як явище, мабуть, має завершуватися як величезний іспит. В двадцять другому році почався цей іспит. Справжній великий, який обов'язково зачепить кожного. Але це не означає, що нам не треба вірити у краще, уявляти собі, як це може бути. Обов'язково Україна стане тою країною, в якій буде хотітися жити.